Як правильно позичати свої кошти?
От питання має просто стояти юридично правильно.
Податкові знижки, на які ми маємо право.
Тобто це 18% від вартості вашої певної суми, яку ви сплачуєте.
Бо держава може збідніти, якщо всі звернуться.
Ой, так. Якщо ви з цією людиною родич, і у вас є підтверджуючі документи про те, що це справді вам родич, то ви це можете зробити безкоштовно.
Тобто я підробив підписи там і кажу, от все, а людина така, я нічого не підписую, я кажу, не знаю, от свідки, все є.
Краще деталізувати абсолютно всі моменти, тому що в майбутньому можна спростувати цю думку, наприклад, що я такого не підписувала.
Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity. І сьогодні наша постійна рубрика «Розмова з експертом». У нас в гостях юристка Анастасія Сілецька. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Розкажіть коротенько для тих, хто бачить вас перший раз, чим ви займаєтесь.
Я юристка у сфері сімейного, військового, трудового та адміністративного права. Займаюся цими питаннями, а також консультую своїх клієнтів для того, щоб допомогти їм вирішити всі їхні справи, які турбують їх.
Давайте почнемо з такого запитання. Якщо ФОП змінив прізвище або якісь персональні дані, що робити в такій ситуації?
Досить важливо, щоб ФОП розумів, що в нього є не досить багато часу для цього і потрібно звернутися в держреєстр, щоб державний реєстратор протягом 24 годин з дня звернення вніс зміни в його стан. Це є досить важливою інформацією, тому що надалі його діяльність повинна фіксуватися саме з тими даними, які є актуальними на сьогоднішній час. Тобто, якщо ми говоримо про одруження, так, зміну прізвища, то відповідно звертаємось в держреєстр, даємо запит державному реєстратору, змінюємо про себе інформацію, далі звертаємось в податкову, також вносимо дані про зміну своєї інформації. Якщо маємо РРО, також вносимо сюди зміну, там існує певна форма, ми її подаємо і, відповідно, ці зміни повинні бути обов'язково дієвими і користуватися лише тією інформацією, яка чинна на той час, коли діє ФОП, щоб без ніяких порушень, без ніяких зауважень з податкової служби.
Розкажіть про податкові знижки, на які ми маємо право.
Ой, ви знаєте, це така цікава інформація дуже про ці податкові знижки. Найперше, я з ними якби зіштовхнулася в період свого студентства і думаю, що це така цікава тема, але навіть нею скористалась насправді, тому що навчання було в контракті, і хто навчається на контракті, оплачує своє навчання, має право звернутися цього року за попередній рік за отриманням певного відшкодування від держави. Тобто це 18% від вартості вашого вашої певної суми, яку ви сплачуєте. Це дуже круто насправді. І, наприклад, якщо ми говоримо про податкову знижку от в рахунок студентства, потрібно всі підтверджуючі документи, тобто про те, що ти маєш договір, заключений з університетом, довідку про те, що ти дійсно навчаєшся в університеті, яка береться в деканаті, квитанції про сплату, там щомісячні, чи щосеместрово, чи щорічно, в залежності від того, як ви оплачуєте. Знову ж таки, хто оплачує за навчання, потрібно підтверджувати свої документи, тому що це можете бути ви особисто, або ж це ваші батьки. Подаєте все в податкову, оформляєте разом з заявою, чекаєте виплат і скільки навчається, наприклад, там 4 роки, щорічно ти можеш отримувати собі ось такі кешбеки. Я вважаю, це дуже зручно. А нещодавно навіть на власному досвіді перевірила, що можна отримати ось таку податкову знижку в рахунок іпотечного кредиту. Тобто, коли ми придбали квартиру, ми її брали в іпотеку. Відповідно, сплачували тіло кредиту нашого іпотечного і відсотки щодо банку, які, ну, звісно, були обговорені завчасно. З цих відсотків вони додаються, рахуються, і також можна подати в податкову зі своєю декларацією, з заявою, з підтверджуючими квитанціями про оплату, звісно, договір іпотечний, і отримати теж відсоток собі з попереднього року про те, що ти дійсно сплачував цей кредит. Так що теж вважаю досить зручно. Це може бути якісь репродуктивні також функції, теж на це потрібно увагу звертати, якщо колись, можливо, там є якісь питання ЕКО або ще чогось, то також можна отримати кешбек за ту суму, яку ви оплатили. Звісно, підтверджуючи це всіма документальними факторами.
Я думаю, після цієї інформації багато студентів, які зараз навчаються, вони можуть зрадіти цій інформації.
Це завжди так було насправді, просто мало хто про це говорить і чомусь не користується. А зараз навчання, ну, скажімо так, досить недешеве. Я вам скажу більше, що, наприклад, якщо ви в своє авто поставили газ, то туди зараз така штука досить активна, наскільки я знаю, багато хто користується, ну, хто може, яке авто підпорядковується цьому, так? То теж можна отримати за цю послугу таку саму податкову знижку. Ви співпрацюєте з тією установою, де ви офіційно ставили газ, тобто не десь там в дворах, <laughs> а десь, наприклад, на гарному такому сервісі.
Угу.
Берете від них документи, підтверджуючі, також звертаєтеся в податкову вашого району або містечка, де ви це все робили, і спокійно отримуєте також такий кешбек.
Клас, скільки багато можливостей є.
Да.
Але про це не говорять, бо держава може збідніти, якщо всі звернуться.
Да, супер. <laughs> Ой, так, да.
Які на сьогодні є нововведення під час реєстрації номерних знаків в автомобілі?
Якщо ви маєте звичайні номерні знаки і хочете продати свій автомобіль, відповідно, покупець купує у вас автомобіль і йому подобаються ваші номерні знаки. Ви можете їх, ну, залишити, тобто їх не потрібно буде змінювати, залишати в МВС, ну, в сервісному центрі маю на увазі.
а людині обирати новий. Тобто йому подобається, він забирає ваш і все добре. Але якщо, наприклад, у вас був якийсь такий номерний знак куплений, з якимось такою гарною комбінацією чисел або, можливо, іменний, то нововведення полягає в тому, що можна на місці розрахуватись, тобто ви можете їх залишити, але людина, яка купує їх, знову ж таки купує їх у вас. Ну, не вам платить кошти, звісно, але може придбати їх на місці. Але якщо ви з цією людиною родич, і у вас є підтверджуючі документи про те, що це справді вам родич, то ви це можете зробити безкоштовно. Тобто, якщо ви показуєте, що це ваш там тато, дідуся, бабуся і так далі, то, відповідно, ви можете це зробити безкоштовно.
Давайте поговоримо про боргову розписку. Як правильно позичати свої кошти?
От питання має просто стояти юридично правильно. І я, наприклад, коли навіть я в когось позичаю кошти, це буває вкрай рідко, але все ж таки ми люди, ситуації різні бувають. І це, звісно, наші друзі. І я завжди кажу, я пишу розписку. Хоча друг мене запевняє, та не потрібно, я ж тебе знаю багато часу. Ні, от мені так просто спокійніше. І завжди наголошую, навіть маю пост, спеціально це розповідаю своїм підписникам про те, що насправді потрібно її правильно оформляти і бути далекоглядним, тому що боргова розписка – це документ, який в майбутньому може слугувати як доказом до судових документів, до вашого позову в суд для того, щоб кошти вам повернули і отримати певне відшкодування вашої моральної шкоди. Через те, найперше, це має бути правильна назва, це має бути розписка або боргова розписка, ні в якому разі іншому якийсь інший документ. Тобто це має бути важливо. Також ми зазначаємо, хто, коли, кому і яку суму позичив. Тобто чітко прописуємо, якщо це там позикодавець, то хто він, якщо позичальник, то хто. Паспортні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків, інформацію, номер телефону, адресу проживання також чітко зазначаємо. Якщо ми позичаємо кошти в гривнях, також прописуємо цифрами, в дужках обов'язково в словах. Далі. А якщо це долари, то теж прописуємо курс і за яким курсом буде повернуто. Зазначаємо місце, де це все сталася подія, де ми позичаємо, зазначаємо час і дату, коли повинно бути все повернуто. Якщо це досить велика сума грошей, я завжди рекомендую, щоб це були свідки. І ми також зазначаємо цих свідків, їхні паспортні дані, прізвище, ім'я по батькові, номера телефонів і, звісно, їхні підписи про те, що вони свідчать, про те, що дійсно вони сьогодні тут є і вони бачать цю ситуацію. Все чітко прописуємо. Нотаріально повіряти не обов'язково, тому що це зайві витрати коштів. <laughs> Але якщо є бажання і можливість, то, звісно, можна і повірити.
Тому ось такі нюанси, на них потрібно обов'язково увагу звертати і старатися все це робити ось так. Це, мабуть, знаєте, не якась прискіпливість, я думаю, що це просто ось такі правила, яким потрібно слугувати і не нехтувати ними.
Хотів би уточнити, ви говорили, що треба вписати місце, де відбувається передача коштів. Умовно, там я домовився з людиною біля магазину «Каштан». Ну, таке може бути? Я і так пишу, що прямо от біля магазину «Каштан».
Можете. Так, краще деталізувати абсолютно всі моменти, тому що в майбутньому можна спростувати цю думку, наприклад, що я такого не підписував, я там не був, я взагалі не знаю цього місця. Тобто, в майбутньому, скажімо так, хороший адвокат може гарно і виправдати людину, і навпаки, так? Тому потрібно максимально описати ситуацію, щоб в майбутньому будь-які деталі слугували для підтвердження того чи іншого факту. Тому, наприклад, він скаже, що ви, наприклад, скажете, я біля магазину «Каштан» тобі позичав о 5-й там вечора таку-то суму коштів. А він скаже, та мене взагалі не було в Україні в той період часу. Ось я тобі показую, що я був за кордоном, правда? Ну і все, і ви не зможете доказати, бо справді його не було. Він покаже вам закордонний паспорт або візьме витяг з міграційної служби про те, що він дійсно був за кордоном в той період часу. Тому такі нюанси краще прям детально все чітко прописувати. Ну, але, відповідно, тоді не було б, наприклад, би його підпису, да, наприклад, на цій борговій розписці.
А на рахунок підпису, ну їх же можна підробляти, скажімо, наскільки воно має юридичну силу.
Звісно, можна.
Якщо кажете, можна не завіряти у нотаріуса, тобто я підробив підписи там і кажу, от все, а людина така, я нічого не підписую, я кажу, не знаю, от свідки, все є. Це вже кримінальна ж якась відповідальність.
Так, це кримінальна відповідальність, тому що просто ось цей документ, він не є обов'язковим для нотаріального посвідчення. Тобто, тому я запевнила вас, що не обов'язково його посвідчувати. Можете посвідчити, можете ні. Це не є обов'язком вашим. Але підробка підпису так, звісно, це все може бути, це якби <laughs> все можливо, ну, але потім можна наняти експертизу і побачити, чи підробили ви чи ні, тому що підробити дуже гарно підписи треба теж вміти. <laughs> Не кожен так вміє робити. Є людина, яка спеціально навчена цьому, яка є експертом в цій сфері діяльності, і вона теж визначає, чи це підпис підроблений, чи він справді, справжній підпис. А також класна штука, як є як електронний підпис. Теж зараз він існує. І, ну, ви знаєте, мені він подобається, я ним користуюсь часто в роботі, тому що клієнти зараз є за кордоном, вони не мають змоги приїхати через війну в Україні, вони хвилюються за свій стан, за стан своїх діток, залишаючись там, а питання в Україні існують. Тому ми документи всі їхні підписуємо через центральний засвідчувальний орган, через їхній ЄЦП, через електронний підпис. Теж класно діють, насправді, гарна, гарна така позиція.
Тоді невеличке ще уточнення. Якщо ми цей документ, розписку, завіримо у нотаріуса, Чи буде воно мати більшу юридичну силу, ніж якби ми не завіряли?
Ну так. Насправді документи, які завіряються, вони, звісно, мають кращу юридичну силу. Ми можемо тоді брати як свідка, наприклад, нотаріуса, так, який це все робив, тобто він є чинним, він є в реєстрі, він легально працює. Звісно, такі документи завжди мають краще бачення зі сторони суду, ніж ті, які просто підписані з двох сторін. Але, ну, скажімо так, це теж не безкоштовно, тому не кожен іде з борговою розпискою, зразу завіряє її, тому що зазвичай це завжди буває так, що я тобі через 2 тижні кошти верну, і всі в це вірять і не хочуть витрачати зайві свої кошти. Тому якщо для вас така угода, вона трішки, знаєте, така некомфортна, можливо, да? Тобто або ви не до кінця довіряєте людині, або, можливо, сума коштів дуже велика, ну, все може бути, звісно, краще через нотаріуса, краще, я б сказала, навіть договір заключити, де прописати всі нюанси. Тобто у мене була ситуація, коли клієнт просто він зі своїм, ну, в них свої були певні питання в бізнесі, і потрібно було ці кошти, ну, дійсно позичити, прям рахунок бізнесу. І ми не робили боргову записку, ми робили договір позики. І це було прям так, знаєте, ну, таке класне забезпечення своїх прав, тому що дійсно ми прописували всі деталі, штрафні санкції в разі неповернення коштів, якщо він повертає їх невчасно, яка пеня нараховується, ну і багато всіх нюансів, які стосуються саме того питання. Тому тут, якщо ви позичаєте велику суму коштів, якщо це не якась така прям вам близька людина, але ви розумієте, що вам їх потрібно позичити, ну все ж таки, тут треба прям далекоглядним бути. І тут про юридичну сферу діяльності. Якщо у вас виникають такі питання, знову ж таки, краще поконсультуватись з юристом, щоб не наламати дров в майбутньому.
Напишіть у коментарях, чи часто ви позичали гроші і кому, і чи користувалися ви борговою розпискою. Анастасія, дякую, що завітали до нас.
Дякую вам велике за гарні запитання, за хорошу, приємно за хорошу розмову.
Обов'язково підписуйтеся на сторінку Анастасії, посилання буде в описі, і тут буде посиланнячко, там є багато корисної інформації.
А якщо маєте цікаві запитання щодо юридичного характеру, будь ласка, звертайтеся на мої сторіночці, є дуже багато всього цікавої інформації.
Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і поширити це відео серед ваших друзів та знайомих. До нових зустрічей, па-па!